Про користь спорту від фізичного терапевта. Ви думали, що планка тільки одна? Подивіться сюди, їх багато. Перша планка класична, на ліктях. Користь зміцнює корпус. Другий варіант – бокова планка. Тут з акцентом на косі м'язи живота. Планка з підйомом ноги. Користь, баланс та сідниці. Четверта динамічна планка. Лікті, долоні. Користь, сила плюс витривалість. П'ята планка. Павук. Коліно до ліктя. Пропрацьовуємо прес та глибокі м'язи живота. Планка на фітболі чи нестандартній поверхні. Користь, баланс та глибокі м'язи. І сьомий варіант – зворотня планка. Користь, задня поверхня тіла, спина та сідниці. А ось цікавий факт. шістдесят секунд в планці активовують понад двадцять м'язів вашого тіла одночасно.